Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Проїжджаю місто Слов'янськ. Їду у справах і хочу поділитися з вами чудовою новиною, любі українофіли. Хто позитивно і дієво небайдужий до десовєтизації, демосковитизації українських міст, українського простору. Отут у нас стояв світоч, якийсь черговий, так, який московити використовують суто і виключно задля знищення найрізноманітніших народів, націй, зокрема української, так, розповсюдження так званого Великого Ускова. І от, будь ласка, дякуємо. Дякую всім позитивно дієво небайдужим до вичищення цього московицького бруду з-під нігтів вільної, свідомої, багатої, заможної України. Я думаю, ці літери теж невдовзі полишать цей український простір, тому що такій ганьбі місця, звісно, в українській Україні, єдино можливій, тверезій, адекватній, розумній Україні місця немає. Працюємо. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.